Через російські обстріли місто минулого тижня було практично позбавлене електропостачання. Попри це, шосткинці повинні готуватися до зими, підкреслив міський голова Микола Нога.
Кожен будинок повинен самостійно розпочати організовувати підготовку до зими, і наше завдання – допомагати матеріальними ресурсами. Ось це питання буде сьогодні стояти на апаратній нараді. Що зробили для того, щоб у місті житлові будинки могли жити в умовах відсутності води, електроенергії і тепла.
Комунальні служби міста продовжують роботи з підготовки до опалювального сезону. Зокрема, ремонтують покрівлі. За словами виконуючого обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, вже відремонтовано понад чотирнадцять тисяч квадратних метрів дахів.
Проводяться роботи по чищенню, прибиранню міста, вивізу сміття. Е, Також тривають роботи у нас по ремонту дорожнього покриття. Зараз е, проведені роботи по Воронежу, тривають роботи у нас по е, Чаплівці, Лушникам, е, по Собичево, е, а також е, по Собичу. Роботи далі тривають.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду закупили дрова та будматеріали, повідомила головний спеціаліст відомства Ольга Ізотова.
Закуплено двісті кубометрів дрів, а також рубероїд. Сьогодні на, на то і на то будуть укладені угоди. Рубероїд закуплений, в ближайші два-три дня буде видано для покриття аварійних покрівель житлових будинків.
У нас два напрямки. Ми допомагаємо хлопцям, які знаходяться на фронті. Це один напрямок. Це перший напрямок, беззаперечний, який треба робити, тому що якщо на фронті наші хлопці не будуть забезпечені мінімальними ресурсами, воювати абсолютно неможливо. І другий напрямок – створювати умови для життя відсутності енергозабезпечення в наших житлових будинках. будинках. Ми разом з Милашенком матеріали купили, роздали, купили, роздали. Тобто у кожного старшого в житловому будинку повинні бути якісь матеріальні ресурси для того, щоб створювати умови життя тоді, коли не буде води, електроенергії і тепла.
Микола Нога поцікавився у Геннадія Милашенка, скільки у місті зареєструвалося старших по будинках, які організовуватимуть роботу із забезпечення підпорядкованих їм споруд резервним електро- та водопостачанням, а також будматеріалами.
двадцять сім будинків.
двадцять сім зареєстровано. Скільки матеріалів ви їм дали? Що ви дали їм? У вас резерв є вместе з Ошкариним, є доска, є кирпич, є цемент.
Зараз
Що там є? Ши, е, е, покривельні матеріали є. Чого нічого не робиться?
так.
Ви не думайте, що, що надо, щоб, щоб Бог нам дасть там місяця по два-три на підготовку. Мороз ось-ось.
Так, тобто матеріал
Тобто темпи зовсім інші. двадцять сім є, ти должен сказати, що з двадцяти семи вісімнадцять надали ємкості для води, двом електростанцію видали, трьом покривельні матеріали, четвертим кирпич дали і так далі.
Нагадаємо, що міська влада зобов'язалася забезпечувати будинки шосткинців генераторами, ємностями для води та будматеріалами на випадок надзвичайних ситуацій, пов'язаних з російськими обстрілами.